Доброго ранку усіх студентів і усіх, хто колись був студентом. Вітаємо із Днем студентства, із Днем студента, з Міжнародним днем. Бажаємо наснаги і всього найкращого. І, безумовно, до моїх привітань долучаються гості в нашій студії. Доброго ранку, кажемо Василь Вітер, режисер, керівник студентського курсу університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого.
Доброго ранку.
Вітаю вас. І Ірина Правило, студентка п'ятого курсу університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Пані Ірино, скажіть, чим переймається зараз студентство і чи весело воно так живе, як в мої часи, наприклад, чи в часи вашого викладача?
Ну, по-перше, теж хочу приєднатися до привітання з Днем студента. Це завжди дуже веселе свято і дуже світле. Ну, щодо студентства, так, студенти, як і завжди, вони веселі, радісні і дуже раді зустрічати це свято, як належить, відсвяткувати його. І студенти нашого університету не виняток. Ми всі <laughs> разом зустрічаємось, особливо студенти нашого університету, люблять всякі свята, організовуються якісь вечори, номери, концерти, тому що дуже багато ідей, у нас творча молодь навчається, і тому День студента проходить дуже весело і дуже активно.
Щось є таке сучасне і нове в студентській течії, чим відрізняє інші покоління студентства в Україні від вашого покоління студентства?
Ну, я думаю, що безумовно є нові якісь течії, тобто, що молодь зараз зовсім інакша, ніж була раніше, і я думаю, що навіть вона зовсім інакша, ніж буде надалі. Особливо можна сказати про молодь саме нашого університету, тому що все ж таки у нас є своя особливість. Ну, наприклад, ми, як молоді режисери, студенти п'ятого курсу, зараз дуже хвилюємось, тому що залишилось дуже небагато часу, коли ми перестанемо бути студентами. І ми вже зараз думаємо про те, що будемо робити далі і які в нас є перспективи. Але я думаю, що як для молодого режисера у нас в країні дуже багато перспектив, тому що є дуже багато ще тем, які ще не тронуті, і ще можна, в принципі, робити і робити, знімати і знімати.
Ой, грошей би більше, і дотацій на <laughs> українське кіно і на українські сучасні документальні проекти. Пане Василь, скажіть, будь ласка, а из чего же сделаны современные студенты, на вашу думку? І чим вони відрізняються?
Вони зроблені з такого ж тіста, як і ми з вами.
Угу.
От. <clears throat> Відрізняються вони, на мій погляд, ну, трошки вони вільніші, скажімо, немає, скажімо, такого загального страху, і вони більш вільніші в своєму виборі. Але з іншого боку, їм складніше, тому що при певній волі, ну, от, немає все-таки дійсно того <clears throat> належного фінансування, от, яке повинно було б бути, скажімо, на ту галузь, якою ми займаємося. Телебачення, кіно, театр. От, воно не відповідає навіть тій кількості людей, які навчаються, от, які випускають щороку. Дуже багато зараз творчих вузів, дуже багато зараз режисерів, і ринок дуже великий, і конкуренція дуже велика, а державна підтримка ноль. Я вчора почув, що, скажімо, на грип збираються виділити 1,5 мільярда гривень. Можете собі уявити, <clears throat> як ставляться у сусідній державі, в тій же Польщі, як ставляться до цієї галузі. Так що з цього боку я їм не заздрю.
Знаєте, є кому передавати свій талант, своє натхнення. А чи вистачає тієї бази для практичних занять зараз і для практичної реалізації, щоб вже студентство виходило, ну, як то кажуть, на всі 100% підготовленим до практичної роботи після п'ятого курсу?
Ну, загалом я вам скажу так, вони готові. Вони готові були і після четвертого курсу працювати. Більш того, я вам скажу, навіть після другого курсу, коли вони пішли на практику, так, більшість із них вони могли вже й не повертатися на навчання, тому що було їм запропоновано роботу просто на телебаченні.
Практику.
Ну, треба віддати їм належне, вони повернулися і зараз ще вчать.
<laughs> Навчається.
Да, <clears throat> да. Але що стосується, звичайно, безумовно, технічної бази, ми дуже далеко від того, що потрібно. Єдине, що нас рятує, це і, очевидно, оця відмінність нинішніх студентів від, скажімо, мого покоління, тому що ми цілком були залежні від того, яка технічна база є в інституті. На сьогоднішній день вони можуть абсолютно оперувати, скажімо, тим, що вони можуть задіяти.
Угу.
А це і власний домашній монтаж, так званий, для курсових робіт це отак от вистачає. От, і, скажімо, те, що вони кооперуються, скажімо, там з операторами, там, камера і все це, і звук. Оце, в принципі, це, скажімо так, хатня режисура по виконанню. На превеликий жаль. На превеликий жаль. Я навіть свого часу був цим дуже сильно занепокоєний, скажімо, на другому курсі, коли вони почали роботи робити у себе вдома за своїми домашніми комп'ютерами і постарався, щоб вони там на другому, на третьому курсі, щоб вони робили в мене на студії.
Угу.
От. В професійних умовах, на професійній техніці. Тому що звикаєш до цієї самоділки, от, і потім це, хочете, не хочете, воно переноситься потім подальше.
Угу.
<clears throat> Все-таки режисер – це професія колективна.
Ну і робота в студії відрізняється від роботи вдома, тому що це інша атмосфера і є час перепочити, прийти подивитися з іншого боку і свіжим оком незамиленим на те, що ти зробив, наприклад, вчора, так?
Да, і сьогодні от вона одягнулась прямо як на весілля. От, це вона в студію прийшла, так? От, а вдома ж можна ходити просто в тапочках домашніх і в негліже, вибачте. От.
Одне із ваших інтерв'ю називається «Як монтується режисер». Ви дуже правильно і чітко там даєте формування. Основні такі, можливо, 5-3 правил для того, щоб творча людина відбулася. І це правда кажуть, що менш творчі зараз студенти, чим раніше було? Чи це нарікання того покоління на це покоління?
Ну, це бурчання.
Бурчання.
Мені здається, це бурчання. І колись і глина була інша, ніж зараз.
Білішою.
Да. Все залежить, ви знаєте, от, залежить від покоління. От курс від курсу вони абсолютно відрізняються. Я думав, що це просто ще пов'язано з якимись суспільними <clears throat> подіями, там, скажімо, там, 18 років незалежності чи ще. Але бачу щоразу, що, ну це, безумовно, теж впливає, але бачу, що в основному от є якийсь такий, знаєте, пасіонарний вибух.
Що це? <laughs>
Ха-ха. А що це? От народилось якогось року от така кількість якихось Бог дав талановитих людей. І якимись випадковими збігами обставин вони зустрілися тут. І між ними відбулося оте, між ними, між викладачами відбулося оте святе якби спілкування, і вони дали одне одному те, що вони мали дати. І вони таким чином стаються. Простежити це, вирахувати, чи, скажімо, замовити матерям, народжуйте нам таких-то і таких, неможливо. Цьому курсу повезло. От вони якраз збіглися.
Тому що вони ваші, мабуть. <laughs> Так чи ні?
Ну, можливо, і мені повезло, тому що вони мої. Мені повезло, тому що вони мої, хоч вони мої і не могли бути моїми. Ну, от, ну так склалося. У нас якраз тут інша трошки тема. Ну, а не в цьому справа. Вони, бачите, вони до останнього, вони хочуть мати оцю, якби, вони хочуть учитися. От для мене це найважливіше. Режисер мусить бути, мати можливість і здатність, і бажання вчитися все життя. Це перше.
Друге, я не знаю, ви сказали там 5, але я хоча б 3 назву, <laughs> якби хоча б це можна було виконати протягом життя, то було б добре. Режисер мусить пам'ятати, що він, режисер егоїстична професія, але він мусить пам'ятати, що він член команди. Це друге. І третє, можливо, найголовніше, він повинен пам'ятати батьків, він повинен пам'ятати <clears throat> вчителів, і він повинен пам'ятати, ну, те, що ми називаємо свій народ, свою країну.